Вас вітає Астер-консалтинг, компанія-розробник програмного модулю Швейка 8. Продовжуємо ознайомлювати вас з новинками нашого поточного релізу. В цьому відео презентуємо автоматизацію повернення оплати на підставі замовлення покупця. Розрахунки з покупцем зазвичай оформлюються по замовленню. Безготівкові через документи банку, готівкові через документи каси. Іноді з різних можливих причин виникає необхідність повернути кошти покупцю. Перейдемо в програму, щоб подивитись, як було до оновлення і яка приємна автоматизація чекає на вас в новому релізі. Раніше створити повернення оплати неможливо було з документу замовлення покупця, тому треба було в модулі кошти відкрити відповідний журнал документи банку чи документи каси, в залежності від способу оплати, і по кнопці «Витрата», яка є в обох журналах, обрати операцію «Покупцеві повернення», щоб створити відповідно витрати з рахунку чи з каси. Розглянемо, як це працювало до оновлення на прикладі повернення безготівкової оплати. В журналі «Документи банку» по кнопці «Витрата» обираємо покупцеві повернення і отримуємо, увага, абсолютно порожній документ витрати з рахунку. Далі всі необхідні реквізити заповнюємо вручну. Обираємо покупця, заповнюємо суму, яка до повернення, вмикаємо прапорець передоплати та обираємо журналу замовлення. Як бачимо, було не дуже зручно і довго. В новому релізі це автоматизовано на підставі документу замовлення покупця. Наприклад, оформимо повернення готівки. Безпосередньо в замовленні покупця по кнопці «Створити на підставі» тепер є можливість створити витрати з каси. Ми отримуємо одразу повністю заповнений документ. Лише заповнюємо суму, яка повертається, і включаємо передоплати, якщо це повернення авансу. Лічені секунди і все оформлено. Також цей функціонал автоматизований і в самому журналі замовлення покупців. По кнопці «Створити на підставі» є можливість створити документи витрати з каси, витрати з рахунку, повернення покупцю. Просто і швидко. Так, ще одне корисне оновлення Швейка 8 допоможе вам працювати в програмі більш результативно. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні новинки нашого поточного релізу. Автоматизація – то є розумний шлях до комфортної та ефективної роботи. Оновлюйте Швейка 8, користуйтесь новим функціоналом. Працюйте із задоволенням.